Друзі, всім привіт! Так, камеру зараз налаштую. Що хотів вам показати? Збираю я ліжко, ліжко буде дубове. Ставлю на отакі шканти. Ну, прості шканти, тут нічого нема, 22 мм ідуть. І що цікаво, як збираєте ви ліжко, наприклад, царги до ліжка, і як ви вже скрутили на болта все, і десь трошки такий буває, десь як сідаєш, лягаєш, чи й так скрип іде, тому що це дуб, як не є, він має таке свойство, що підскрипувати. Тому я беру обичного шканта. Я не робив його так аж туго, так нормально він заходить. І проходжу отаким силіконовим маслом. Це обичне автомобільне масло, проходиться на резинки, щоб зимою дверки не примерзали. Я не знаю, там ціна його, якого там в районі 200 гривень. В принципі, недорого. І легенько оцього шканта отак пройшов, ну, витер, і він починає бути такий, як ото покритий такою пленкою силіконовою. Все, воно нічого не роз'їдає, не мішає, воно таке, як і не жирне, і, ну, ось на руках, бачите, нічого немає. Воно на краску ніяк не впливає. Так що за це можете не переживати, це вже провірено. І ось так воно легенько входить і нема такого скрипу, як ото з дуба. Дуб до дуба і починає скрипіти. Зараз вам покажу не силіконового. Не пройдений силіконом. Ось обичний, а ось силіконом. Ну, воно так не особо відрізняється, але на ощуп, то воно дуже приємне. Так що, кому було цікаво, користуйтеся. Хороший варіант. У мене не було можливості показувати. Є можливість, я вам показав. На цьому буде все. Всім покедово і пока.